У Дніпрі в музеї АТО відкрили експозицію, присвячену білорусам, які загинули, захищаючи Україну. Загалом двадцять стендів, на них світлини та історії загиблих. Одне з фото присвячене Василю Парфенкову. На позивний «Сябро» його дружина Олена Гергель згадує, в Білорусі Василь був політв'язнем. Пара познайомилась у дві тисячі чотирнадцятому, коли чоловік приїхав в Україну.
В дві тисячі десятому році після фальсифікації виборів в Білорусі був, ну, так, скажімо так, як в Україні Майдан, в Білорусі намагалися зробити площу. На жаль, мітинги були подавлені, і багато хто з активістів тоді отримували терміни у в'язниці. Хлопці все життя боролися там з режимом, коли це вже стало абсолютно неможливо, то приїхали в Україну намагатися подолати режим через Україну.
У Василя залишилось двоє дітей – восьмирічний Мілан та п'ятирічна Соломія. Разом з родичами Олена евакуювала їх за кордон. Сама ж повернулась в Україну, аби працювати медичною інструкторкою.
Син дуже важко сприйняв, він досі ще не отямився, що цілком впливає, він дуже зараз боїться за мене, що я перебуваю тут в Україні, і а донечка, ну, через те, що вона молодша, якось вона більш вже адаптувалася, зараз їй легше, але весь час згадує тата на всі свята, каже, що тата ангел, і тому вітаю його з Днем тата, і сьогодні День героїв, тому теж буду сьогодні дзвонити і казати, щоб я привітала від неї тата, як ангела.
Андрій Кушніров, колишній боєць батальйону «Волат», каже, досі не може усвідомити, що його побратимів вже немає.
На Северодонецке мы защищали промзону, и вот Иван Марчук, он с позывным «Брест», командир моего батальона, буквально вытащил меня с позиции, на которую прилетел ну, снаряд от танка, вот, за, за, за очень короткое время до того. И, ну, то есть, это, ну, то есть я бы здесь действительно не стоял, если бы не Брест.
Керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич розповідає, багато родичів загиблих живуть в Білорусії. Там їм може загрожувати небезпека через розголос, тому стендів двадцять. Утім, команда збирає інформацію, аби відкрити музей в Бучі, де після перемоги будуть зберігати всі історії білоруських бійців, які боронять Україну.
Сярод беларускіх герояў на дадзены момант гэта два пасмертна героі Украіны. Імёнамі трох беларускіх герояў перайменаваны вуліцы в Украіне.
Нині відвідати виставку можна безкоштовно у музеї АТО. двадцять шостого травня експозицію перевезуть до Запоріжжя. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.